В зв'язку з тим, що сверло має два пера, не три пера, так, а два пера. Два пера. Це два головні ріжучі леза. Скільки різальних лез є взагалі у сверла? П'ять, так? Тому що є два головних, є стрічки дві, так, які служать для е, е, цього злажування. І саме не потрібна, нікому не потрібна перемичка, яка одержиться внаслідок перетину двох е, задніх і передніх поверхонь. І так як сверло мусить мати серцевинку, так, ота серцевинка і створює. Так от, тут є один нюанс, що для того, щоб, е, наприклад, е, нам одержати, я маю сверло чотири, так? А мені треба чотири і два, ну, щоб нарізати різьбу п'ять, так? Бо відомо, що для того, щоб нарізати різьбу в отворі, треба сверло зробити яке? На крок менше. Це теоретично, ну, практично. Хоча теоретично там треба брати справочник, там є якась... Але для побутових цілей достатньо, що ви маєте різьбу, наприклад, ем п'ять, ви знаєте, що її крок одиничка, і ви берете пару десятих менше, щоб менше три. Значить, треба вам чотири і два. Я маю чотири. Що робити? Дуже просто. Брати одну різальну кромку, зробити чуть довше. Тобто кут фі на одну сторону чуть-чуть зробити більше. І проблем не буде. Якщо навіть фест, то те сверло такий зробить збільшення розміру, що фест. Тобто в даному випадку сверло, якщо неправильно заточене і різниця різальних лез головних трошки хоч на пару десятих, сверло вже розбиває отвір. А якщо воно розбиває, так, то та перемичка бігає не по центру, а бігає по колу, значить наше сверло починає десь в якійсь точці перегинатися, так, і з великою частотою. І через певний час десь там коло хвостовичка сверло ламається. Окей? Тому точність заточки різального інструмента сильно впливає на е, працездатність сверління. Так. Ну, а тут ще, бачите, тут, наприклад, сверло, сверла, ви знаєте, матеріали любі, особливо чавуни, або сталі неякісні, не високі, там якісь колгоспні, які називають так, сталь три, сталь вісім, так далі, вони є досить неоднорідні. І в, своїй, в своєму об'ємі бувають точки, називають точки ліквід... неліквідності, точки підвищеної твердості. Якщо сверло попадає в ту точку, де є, так, то це значить сверло, так як людина шукає собі легше, правда? Ну, раз, раз, і пішло десь в сторону. То, значить, як може піти в сторону, що тоненьке сверло може навіть ламатися. Якщо грубе сверло, то воно, звичайно, буде піщати, кричати, там щось передре, переріже, перес і полізе. Ну, я думаю, дуже яркий приклад, хтось сверлив в бетоні щось, так? Попадає на кусок камінець, і сверло вам вивалює, блін, пів стіни. Бо ви потиснули, сверло зійшло, тут не тримає, особливо, якщо то є, от я мав таке в бетон, такий, як називається, що тут така крошка, а всередині це є стальний трос і бетон настоящий. Зверху заліплено, якось так роблять.
Ну, воно пішло в кров.
Так, попав на, чи на, на желізо, чи що, зинь виламав, маєш купу роботи. Так що тут, тут ямка, тут трошки пізніше. Ну, панове, з чого роблять сверла? Сверла роблять, як правило, із інструментальної сталі, і саме краще, звичайно, якість — це шестирозрядні сталі. Тому що шестирозрядна сталь саме краще із всіх сталей, яка тут є. Хоч там, нехай що кажуть, так, науківці там розказують всякі е, цирки, що кожний метал, але саме краще. Звичайно, сверла робляться із твердого сплаву. Це для роботи де? На бетоні, на чавуні, на інших крихких металах краще використовувати твердий сплав. Краще використовувати.